Всім привіт! Це моє перше відео, присвячене модельним залізницям. І сьогодні я хочу розповісти вам про подарунок, який я отримав. Стартовий цифровий набір компанії PIKO. Але для початку немножко, мабуть, історії. Колись в дитинстві, в глибокому дитинстві, мені було, здається, роки 4 чи 5, у мене була залізниця, єдина, мабуть, можливо, на той момент в Радянському Союзі залізниця виробництва компанії PIKO із Східної Німеччини. Звичайно, аналогова залізниця, коло, паровозик, кілька вагончиків, реостат для того, щоб давати напругу і паровозик міг їхати в одну і в іншу сторону. А потім я подорослішав, комусь її подарував. І вже коли був дорослий, інколи повертався до теми, що хочеться залізничу, все ж таки якось воно мене завжди тягнуло туди. Але, ну, сам ніколи не купиш такі речі. А так вже вийшло, що зараз дружина подарувала мені новий цифровий набір від компанії, знову ж таки, PIKO, той самої компанії PIKO. Цифровий вже набір, не аналоговий залізниці. І я вам зараз його спробую представити. Це цифровий набір 59013, який включає в себе два потяги, товарний та пасажирський, овал зі станцією рейок і систему цифрового керування. Перш за все, система цифрового керування. Це така невеличка PIKO Smart Box Lite командна станція, яка керує всім, це мізки цифрового керування. Такий контролер для керування, фізичного керування потягами PIKO Smart Controller Lite, який підключається до цієї самої цифрової станції за допомогою такого от шнурка RG, коннектори RJ12, це 6 провідків. Блок живлення не дуже типовий, блок живлення на 16 Вт. Майте на увазі 16 Вт, і цей блок живлення конкретно 2,25 ампера. Рейки на баласті, дуже гарне, дуже красиве рішення. Такі рейки на баласті, дуже гарно виглядає, коли складене. І два потяги. Пасажирський потяг з дизель-локомотивом БР-218 Це локомотиви і вагони серії PIKO Hobby, тобто це стартові пакети, нічого незвичайного, все достатньо економно, але дуже-дуже гарно. І відразу ж в цьому локомотиві перша цікавинка, перша дивина, яку я знайшов в цьому стартовому наборі. Так як сучасні локомотиви можуть рухатись в різних напрямках однаково, то в принципі на локомотиві є цифри, які показують першу секцію і другу секцію. І зазвичай перша — це напрямок вперед за замовчуванням. Але в кабіні першої секції нема нікого. А машиніст сидить в кабіні другої секції. Сподіваюсь, там видно це. І якщо ми візьмемо електролокомотив BR-185, знову ж таки, от перша і друга секція, то тут машиніст не дуже добре видно, але він там є в кабіні першої секції. А пасажирські вагони для дизеля — це ось такий от вагон IC2, пасажирський вагон Deutsche Bahn. Нічого незвичайного, я думаю, багато хто бачив схожі вагони, але непогано виконано. Ось вони такі. Всі вагони, звичайно, вже з нємшахтами, і щоб можна було міняти кріплення. І товарні полувагони різні для електропотягу. В принципі, мабуть, це все для того, щоб показати. І тепер настав час показати, як це їздить і рухається. Ну що ж, овал побудований, можна трохи покатати потяги. На жаль, в мене нема місця для макету, тому всі свої покатушки я зараз проводжу тільки на підлозі. Добре, як ви бачите, овал, як я казав, зі станцією з одного боку, тобто можна два потяги одночасно спокійно запускати, вони навіть будуть розходитись за допомогою стрілок. І тепер я беру контролер, вибраний дизель-локомотив, і тепер я потроху запускаю локомотив в рух.
Переходжу на електролокомотив і запускаю також, варіюючи швидкість для обох локомотивів одночасно, без ніяких проблем. Це все ж таки цифрове керування, а не аналогове. От зараз електролокомотив трохи буду доганяти. Зараз ми розведемо їх знов по різним гілкам і припаркуємо. Ось така гарна і цікава штучка, яку подарувала мені моя дружина, яка викликала в мене цілу бурю емоцій. І здається, тепер я трохи захворів моделями залізниці. Сподіваюся, на останнє відео буду розповідати як новачок все, що я дізнаюсь про моделі залізниць, про цифрове керування і таке інше. До нових зустрічей!